Вас вітає медична інформаційна система Askep. В цьому відео розглянемо роботу із зміненим інтерфейсом амбулаторних електронних медичних записів. І так, для початку розглянемо зміни, які відбулися в амбулаторних епізодах та взаємодіях. Для цього випадку скористаємося електронним скеруванням та створенням епізоду і взаємодії з електронного направлення. Так, на пошуку направлення обираємо «Погасити взаємодію», а бачимо видозмінене вікно амбулаторних взаємодій пацієнта. Відповідно, фільтра в системі за замовчуванням тепер будуть приховані. Якщо буде необхідно, ви можете їх відкрити та задати критерії пошуку, по яким хочете здійснити пошук конкретного пацієнта. Як можете бачити, змінилось забарвлення кнопок, добавили в колонку вивантаження, яка кількість взаємодій є вивантажена в даному епізоді, та які є взаємодії ваші вивантажені в конкретно даному епізоді. Також змінилась відмітка, якщо якась взаємодія є не вивантажена в епізоді, та розширили область дії. Тепер при наведенні на любу дію завжди буде відображатися гарне віконечко. Також на вікні створення епізоду додали кнопку «Додаткові дії», де ви зможете швидко перейти до того, що вам потрібно в карті пацієнта. Перейдемо до створення епізоду. Обираємо «Створити новий епізод» та задаємо назву епізоду, тип епізоду, дата початку дії та бачимо створений наш новий епізод. Обираємо «Створити взаємодію». Візуальні зміни у вікні створення взаємодій, а саме ми додали вверху, тепер буде завжди писати прізвище, ім'я по батькові пацієнта, якому ви створюєте взаємодію. Шаблони мігрували вниз списку, та нижня панель завжди буде закріплена, тобто при вертикальному скролінгу вікна.
На вкладці взаємодії у нас посилання на направлення підтягується, якщо ми попередньо це робимо із моїх направлень або з пошуку направлення. Якщо посилання на направлення немає, його можна обрати із списку, який є взятий лікарем в роботу. Дата та час візиту ставиться системою автоматично, але у вас є можливість змінити в межах дати початку епізоду, коли була взаємодія з пацієнтом, обрати відповідну дату та відкоригувати години та хвилини. Обрати тип взаємодії, клас взаємодії, медична послуга автоматично підтягується із направлення. Є можливості додавати коментарі до причин та до наданих послуг, описувати призначення лікування або скопіювати із попередньої взаємодії, якщо вона була в епізоді. Ви можете здійснити ручне заповнення даних у взаємодії або скористатись раніше створеними шаблонами, які у вас є. Є шаблон, також його можна розгорнути та переглянути деталі шаблону, що ви заповнювали при його створенні, та натиснути «Застосувати». Перейдемо до вкладки «Діагноз». Обираємо діагноз новий, якщо це є перша взаємодія в епізоді, або якщо наступні, можна додати встановлений під час попередньої взаємодії. Обираємо наш діагноз, нам підтягується за замовчуванням роль основний, активний, заключний. Є можливість зміни. Також ми додали внизу коментар до діагнозу. Перейдемо до вкладки «Об'єктивні дані». Це є нова вкладка, яка додалась для лікарів-спеціалістів. Тут можна заповнити коротку інформацію про візит пацієнта. Температура, пульс, ріст, тиск. Тобто мінімальний набір даних, який може лікар зібрати під час візиту пацієнта. Деталізований опис, вкладка обстеження, також відбулись зміни. Обирається категорія та обирається вид обстежень відмітками, які б ви хотіли передати по пацієнту в eHealth.
Непотрібні обстеження можна видаляти. Вакцинації обирається тип обліку та поля всі, які є необхідні для заповнення, відмічені червоною зірочкою. Кількість полів залишилась така, як і була до оновлення візуального інтерфейсу. Діагностичні звіти. За потреби під час візиту пацієнта ми можемо додати ще якусь послугу, яку робили окрім консультації, або додати записи з паперової документації діагностичним звітом. Для прикладу оберемо якусь послугу. Та, відповідно, як це є діагностичний звіт, нам необхідно внести заключення лікаря. Якщо ми хочемо додати, допустимо, ще один діагностичний звіт, що це був запис з паперової документації, ми знімаємо перемикач, що ми є первинним джерелом, і обираємо, що це був запис з паперової документації. Тепер перейдемо до процедури. Також можемо обрати якусь процедуру, яка відбулася під час прийому пацієнта. Та в процедурах є обов'язково обрання результату. Та вкладка із клінічною оцінкою пацієнта. Якщо ми заповнили всі необхідні нам дані, натискаємо кнопку «Зберегти». Якщо є якісь поля, які не заповнені в системі, відповідно, вас проінформує, де є це незаповнене поле, та підсвітиться, щоб можна було його заповнити.
Все, і натискаєте «Зберегти». Тепер в системі створюється чернетка амбулаторної взаємодії. Вона є ще не вивантажена, не підписана. У вас ще є можливість додати якісь дані, які вам необхідні у взаємодію пацієнта, та можливість оновити. Якщо всі дані вже є додані, тоді натискаєте «Вивантажити в eHealth» і накладаєте електронний підпис. Все, взаємодія успішно вивантажена. Далі у меню, яке з'явилось після підписання взаємодії, ви можете її переглянути та роздрукувати для пацієнта. Ця сторінка також була оновлена, сторінка друку, де додалися додаткові дані. Як бачите, йде заповнення із діагнозами, із об'єктивними даними по пацієнту, додаються діагностичні звіти, обстеження, які були передані в eHealth, та процедури. Можемо натиснути «Роздрукувати». Такий вигляд буде мати роздрукована взаємодія. Якщо ви закриєте меню підписання, у вас система перенаправить на всі взаємодії, які є в даному епізоді пацієнта. Також тут додали кнопку із додатковими діями, де можна відразу переглянути карту пацієнта, та змінилося забарвлення кнопок дій. В меню дій основні кнопки також були переміщені вверх по списку, щоб відразу мати під рукою те, що вам необхідно виписати. Взаємодія вже не має червоного забарвлення шрифтом, яка є виписана із електронного скерування, а лише при наведенні ви будете бачити, що взаємодія для погашення такого-то скерування. Також уверху в системі доданий шлях, щоб ми бачили, де ми знаходимося зараз в системі. Конкретно, що це амбулаторні епізоди такого пацієнта. Тепер перейдемо до створення діагностичного звіту. Із наших направлень обираємо послугу та обираємо «Погасити звіт». Далі вверху екрана є голубенька кнопочка «Створити діагностичний звіт».
Та бачимо таке саме видозмінене вікно, яке у нас було у взаємодіях. Також більшість полів автоматично підтягується із електронного скерування. Вам залишається лише внести заключення лікаря. Після внесення даних натискаємо «Зберегти». Також в системі створюється чернетка діагностичного звіту, є можливість внести ще свої коригування. І після правильності введення даних натискаємо «Вивантажити» та вкладаємо підпис. Після успішного підписання діагностичного звіту в діях меню можемо натиснути «Погасити електронне направлення» та діагностичний звіт погасити. Всім дякуємо за увагу!